Магнолія вічнозелена. Особливості вирощування в Україні. Магнолія вічнозелена або магнолія грандіфлора – це декоративне дерево або кущ із розкішними великими білими квітами та глянцевим листям, яке не опадає взимку. Вона відома своєю витонченістю, ароматом і здатністю залишатися зеленою протягом усього року. Хоча магнолія вічнозелена родом із теплого клімату, її можна успішно вирощувати в Україні в умовах ретельного догляду. Основні характеристики. В умовах України виростає до 3-5 метрів. У природньому середовищі може досягати більше 20 метрів. Квіти великі, до 20-25 см, білі, з ніжним ароматом. Листя густе, шкірясте, темно-зелене зверху і коричнювато-оксамитове знизу. Цвіте зазвичай з травня по серпень, але окремі квіти можуть з'являтися до осені. Основні поради з догляду. Місце посадки. Сонячне або напівзатіневе місце, захищене від сильного вітру. Ідеально південна або південно-західна сторона. Ґрунт. Легка, добре дренована, багата на органіку земля. Перевагу надає слабокислим або нейтральним ґрунтам. Якщо ґрунт важкий, додайте пісок і торф. Час посадки. Найкраще садити навесні, після завершення заморозків. Полив. Регулярний, особливо в перші роки після посадки та в сухі періоди. Ґрунт повинен бути постійно злегка вологим, але без застою води. Підживлення. Навесні азотні добрива для стимуляції росту, влітку комплексні добрива для гарного цвітіння, восени калійно-фосфорні добрива для підготовки до зими. Мульчування. Укривайте пристовбурову зону шаром мульчі, торфом, корою або хвоєю для утримання вологи та збереження кислотності ґрунту. Обрізка проводиться мінімально, видаляйте лише сухі, пошкоджені або замерзлі гілки ранньою весною. Зимовий захист. В умовах України магнолія вічнозелена може постраждати від сильних морозів, особливо у північних регіонах. У перші роки посадки обов'язково вкривайте крону магнолії агроволокном або мішковиною. Кореневу зону вкривайте товстим шаром мульчі 15-20 см. У зрілих рослин морозостійкість збільшується, але в суворі зими все одно варто захищати. Розмноження. Живцюванням. Зрізані навесні живці укорінюють у тепличних умовах. Відводками. Нижні гілки прикопують до ґрунту для вкорінення. Насінням. Використовується рідко, оскільки процес проростання довгий і трудомісткий.
Хвороби та шкідники. Магнолія вічнозелена рідко страждає від шкідників, але може уражатися грибковими хворобами від застою води. Тому потрібно забезпечити хороший дренаж. Регулярно перевіряйте рослину, видаляйте уражені гілки. У разі необхідності використовуйте фунгіциди. При правильному догляді магнолія вічнозелена стане чудовою окрасою вашого саду, радуючи своєю розкішною красою та неповторним ароматом.